Усім привіт! Нарешті ми починаємо челендж. І мені одразу не пощастило. Попалася одна упаковка жуйки. А в мене набагато більше. У мене її взагалі ціла купа. Алекс, тобі справді не пощастило. Зато ти можеш першим свої жуйки з'їсти. Хоч щось приємне. Я обожнюю хуба-бубу, особливо зі смаком баблгам. Ей, ти що робиш?
Awesome! Come on!
Жуйка твоя, сміття я повинна піднімати. Ось тобі. Ай, гаразд тобі, не лайся. Краще подивися, який я міхур зараз надую.
Awesome!
А ви знали, що з бульбашкою можна грати? Але для цього потрібно бути справжнім майстером. Ого, і справді круто. Алексе, ти молодець. Але тепер моя черга жувати жуйку. Для початку я позбавлюся обгорток. Я навіть знаю один прийом, який мені зараз допоможе. Нічого собі, круто! А тепер саме час їх з'їсти. Губа пилосос активовано. Оце так! А тепер дивіться, що таке по-справжньому велика бульбашка. Я не дозволю їй надути міхур, який буде більшим за мій.
Oh, no!
Ти що накоїв? Жахливо! Мало того, що ти лиснув мій пузир, то ти ще й позбавив мене брів. Як я тепер буду жити? Приклеїш їх назад. Гаразд, я просто трохи запанікувала. Все. Міла, твоя черга пробувати жуйки. Нарешті, щоб позбавитися обгорток, я підготувала спеціальну машинку. Оце так. Дієвий спосіб. А тепер одну за одною можна їх з'їсти. Ви готові побачити воістину великий міхур? Тоді погнали! Міла, перестань! Він надто великий. Що нам тепер робити? Як спустити її на землю? Є в мене одна думка. Треба лопнути кулю за допомогою рогатки. Алексе, стріляй. Чому я? Бо інакше Міла полетить у космос. Давай швидше. Кривий. Все доводиться робити самій. Віта, молодець, ти влучила.
Я вже думала, що мені доведеться потоваришувати із птахами. Я дуже рада вас бачити, друзі.
Oh no!
Ну ось, у мене лише один гранат. А в мене цілих десять. Більше просто не буває. Ще як буває, поглянь на мою купу. Зате мої смачніші. Міла, ти починай.
Okay.
Ура! Я дуже люблю гранат. Ви тільки подивіться, як апетитно виглядають зернятка всередині нього. Щоправда, їх не дуже зручно їсти, але для таких маленьких смакот у мене завжди з собою є пінцет. Смачно, зручно і руки не брудняться. Буде краще, якщо я вкладу зернятка на тарілку, а потім з'їм все одразу. Так, так буде набагато смачніше. Рівно сто зернят. Це дуже круто. Значить, мені буде сто разів смачніше, ніж було до цього. Нехай у мене був лише один гранат, я все одно дуже щаслива. Алекс, твоя черга.
Okay.
Спочатку потрібно дістатися до найсмачнішого. Різати гранат дуже легко, а ось розірвати його інша справа. О! Який жах! Алекс, ти тепер схожий на маніяка. Бути маніяком – це не смачно, а ось їсти гранат – це просто неймовірно. Алекс, ти збожеволів. Нічого подібного, я просто їм смачний гранат. Віта взагалі могла б теж приступати, щоб час не витрачати. І справді, пора би мені мою купу з'їсти. Міла, передай мені ніж, тримай.
Awesome!
Просто їсти гранати – це нудно. А ось робити з них апетитний сік – це більш ніж весело. Дивіться, який я маю апарат для приготування соку. Оце так. Велика махіна. Великий соковитискач плюс ціла купа гранатів і дуже багато смачного гранатового соку. Ви тільки подивіться на нього. Він так і просить, щоб я його якнайшвидше випила. Ну як, смачно вийшло? Дуже. Віта, у тебе тепер сік навіть на обличчі. Це не проблема, його можна легко і просто позбутися.
Ну ось, у мене лише одна баночка коли. А в мене більше. Дивись, скільки коли у Міли. Так-так, дивіться, у мене ціла вежа з банок коли. Але першою все одно пити буду я, хоч у чомусь мені пощастило. Кола завжди смачна. А ще після неї шлунок завжди розмовляє. Я придумав чудову ідею, як випити всі мої банки коли разом. Потрібно їх відкрити, а потім мені знадобиться спеціальна трубочка, яку я зовсім недавно змайстрував. Оце так. Прикольний задум. Все ж таки кола така смачна. Ой, здається, хтось проситься назовні. Оце потужний рик. А ви як думали? Я таки хлопчик. А я більше люблю пепсі. І мені дісталася одна баночка. Як круто. Навіщо? Зараз все впаде? Ну і що? Але тепер мені не доведеться дотягуватися до верхніх рядів. Сперечаємося, я зараз вип'ю всі банки коли. Давай, Міло, ми в тебе віримо. М? Ей, тільки не треба в нас кидати сміття. Ось саме, це ж банки. Боляче отримувати банками по обличчю. Вибачте, просто я не можу зупинитися. Міло, що з тобою стало? Ти бачила свій живіт? Так, це все гази. А, рятуйтесь, хто може. Це надзвичайна ситуація. Нічого собі. Міла, більше жодної коли. Так, я більше й не хочу. В мене вже не влізе. Parara. Чому мені так не пощастило? У мене лише одна піца, бо всі інші дісталися мені. А ось і ні, всі піци в мене. Ви тільки подивіться на цю вежу. Оце так. У тебе величезний стовп з піц, а в мене лише одна. Це несправедливо. Досить нити, краще швидше починай їсти. Сподіваюся, що моя піца хоча б найсмачніша. Виглядає вона точно апетитніше за інші. Ммм, смакота. А скільки ж тут сиру? Обожнюю сир.
Cool!
Ей, я тобі не сміттєвий пакет, щоб у мене викидати недоїдки.
Ну, знаєш. Отримуй. Ей, чого одразу битися? Я ж не спеціально. Я теж хочу якнайшвидше з'їсти мої піци. Від одного їхнього вигляду в мене вже слинки течуть. Я придумала спосіб, як можна їсти швидше і зручніше, щоб руки не забруднити. Нічого собі. Оце так. Я не думала, що з когось може вийти таке. Як ти це робиш? Піци смачні, тож я й не на таке здатна. Ой, і що це зі мною сталося? Здається, тепер тобі точно буде не до піци. А ось ми від них не відмовилися б. Смакота. Мені терміново потрібно повернутися в нормальний стан. Фух, а де мої піци? Хто їх вкрав? І справді, хто посмів? Ах ви, злодії! Як не соромно! Мені взагалі не соромно, тому що я думаю тільки про те, як буду їсти свою купу піц. Ну що, пора вас з'їсти. Може, не варто їх їсти в основі вежі? Та гаразд, що може статися? Ай! Ось що, а ми попереджали. Так, трапився справжній підсипат.
Oh no!
За що мені така кара? Я ненавиджу часник. Хто взагалі його любить? Вам просто не пощастило, тому що в мене лише один часник.
Okay.
Чого ти смієшся? Виходить, що ти перше будеш його їсти. Легко. Я ж не боягузка, так що я з ним швидко впораюся. Головне, щоб мене не знудило. О, ні, здається, я переоцінила свої сили. Таку погань їсти просто неможливо. З мене вистачить. Ще чого, ти маєш доїсти свій часник до кінця. У мене навіть для тебе спеціальний подарунок є. Часнокодавилка. У неї можна засунути весь часник і видавити його прямо тобі в рот. Не хочу. Це було не питання. Ану, відкривай рота. Яка гадість! Тепер у мене в роті наче кішка. Ну, ви зрозуміли. Ой, навіть я відчуваю цей запах. Як смердить, жах. Як добре, що для таких випадків у мене завжди є жуйка. Велике дякую. Тепер і вам не доведеться нюхати, а мені страждати. Алекс, твоя черга їсти часник. Навіщо ж його їсти? Дивіться, яке круте намисто з нього можна отримати. Досить балуватися. Тобі все одно доведеться його з'їсти. Гаразд, але для початку потрібно позбутися всього зайвого. Для цього маю величезну вазу. Трохи потрясти.
Ну ось, тепер від нього залишилися тільки зубчики. Отже, можна їсти.
Uh-oh!
Який жах! І нічого більш бридкого у своєму житті не куштував. А я зрозуміла, як смерділо у мене з рота. Від будь-якого запаху завжди може врятувати звичайна прищіпка. А якщо її буде мало, то необхідно скрізь розприскати освіжувач повітря. Ні, здається, просто освіжувач не допомагає. Потрібно нейтралізувати джерело сморіду. Допомогло. Але не намагайтеся повторювати це вдома, тому що освіжувач повітря дуже небезпечний. Зате з рота не смердить. Клас! Джуля, а ти на кого чекаєш? Швидше їж свій часник. Я з дитинства його терпіти не можу. Якщо побачите, що моє обличчя зеленіє, допоможіть мені. Благаю. Яка ж це гидота? Бридко. Навіщо ж ти так поспішаєш? Так, адже тобі нікуди поспішати. Зате так я скоріше впораюся з цим часником. Нічого собі, яка сміливість і яка швидкість. Джулі, ти молодець. Залишилося ще трохи. Оце так. Та як це можливо? Все, часнику більше немає. Ого, навіть від мене так не смерділо. Джулі, вибач, але нам доведеться тебе ізолювати. Або ми всі тут знепритомніємо від сморіду. За що? Спрацювало. Нарешті в кімнаті не смердить. Так, і мені стало набагато краще. Ура! Блін, не пощастило мені з тік-таком. А мені пощастило, у мене ціла пачка. Дивись, кому реально пощастило. Так вже, мусила же мені колись впасти купа смакот. Міла, у тебе цукерок найменше, так що можеш починати. Думаю, з'їсти одну цукерку тік-так мені не важко. Смачно, але дуже мало. Алекс, твоя черга. Нарешті, зараз як наїмся. Що відбувається? Чому не сиплеться? Алекс залишився без цукерок. Ось ще. Блін, тепер взагалі весь тік-так по столу розсипав. Думаю, я зможу швидко його зібрати за допомогою звичайної трубочки. Готово! Джулі, залишилася тільки ти. У мене не просто величезна пачка цукерок. У мене ціла купа звичайних пачок. Та тут усім вистачить. Ось ще, усі цукерки мої. Я обожнюю тік-так, так що пару десятків пачок з'їм швидко.
Блін, навіть із нами не поділилася. Нічого страшного. Я знаю один спосіб, як стягнути одну пачку. Та-дам! І цукерки наші. Ану стояти! Як вам не соромно красти? Доказів немає, ти нічого не доведеш. Зараз я вас швидко провчу. Помста Джулії буде жахливою. Руки вгори, отримуйте. Ну як вам? Будете знати, як красти мої ласощі? Міла, це ж ціла купа цукерок. Скоріше лови їх. Точно. Смачно. Що? У мене не залишилося тік-така. Я все витратила на кулі. Зате ти поділилася із друзями. Ого, скільки мармеладних очей. У вас їх багато, а мені дісталося лише одне. І це взагалі не смішно. Це взагалі не смішно. Отримуй. Хоча, може, око й одне, але воно все одно дуже смачне. Здається, Міла засмутилася. Думаю, її розвеселить мій пранк. Сподіваюся, він не видасться їй надто жорстоким. Але мені здається, що це й неймовірно смішно. Міло, диви, що я накоїв. Як же боляче. Око! Його більше нема. Що? Який жах! Прибери його від мене подалі. Ви що творите? <laughs> Я задихаюся. Міло, через тебе Джулі постраждала. Вона ж дихати не може. Яка смакота. А, звідки тут око? Яка гидота! Після божевільного пранка з'їсти смачне мармеладне око – це саме те, що мені необхідно.
Okay.
Згодна, я теж хочу якнайшвидше з'їсти свої смакоти. Дивіться, які у мене величезні очі. Алексе, а ти чого чекаєш? Я зараз сама твої очі всі з'їм. Ще чого, я і сам зі своєю купою смакоти впораюсь. Може, ти зі мною поділишся? Тоді і зі мною теж, ми ж друзі. Дівчатка, навіть не намагайтеся, все одно я нікому з вас нічого не дам. Що відбувається? Я надто добре бачу.
А! Окастий Алекс. Чому у всіх так багато смаку, а в мене лише одна шоколадка Твікс? Сподіваюся, вона хоча б смачна. Гей, я тобі не відро для сміття, щоб у мене кидатися. Що ти ниєш? Поводишся, як маленька дівчинка. У мене з'явилася одна ідея, як розділити шоколадку на декілька смачних частин. Мені допоможе піла. Сподіваюся, ти знову не заплачеш, Алекс. Отримуй Твікс. Головне, нас не зачепи своєю пилкою. Ви мені не потрібні. Ця пилка призначена для шоколадки. Готово. Яка смакота! Найсмачніший Твікс у моєму житті. Прийшла і моя черга їсти шоколад, але спочатку потрібно позбутися обгорток. Тепер можна приступати до їжі. Смачно, навіть дуже, але чогось не вистачає. А знаєте, з чим ідеально поєднується шоколад? З молочком. Ай, чому все летить мені в обличчя? Це надзвичайно смачне поєднання. Шоколадне молоко, Твікс, справжній шоколадний рай. Так не хочеться, щоб шоколад закінчувався. А ви чого дивитесь? Алексе, ти б теж уже міг почати їсти. Я саме придумав одну класну ідею. Просто шоколадки – це, звісно, смачно, але нудно. Набагато крутіше збудувати з них величезну вежу. Як сполучений елемент відмінно підійде нутелла. Ого, Алекс, ми й не знали, що ти можеш збагати таку вежу. Звичайно, я й не на таке здатний. Сподіваюся, ця вежа поб'є якийсь небудь рекорд. Дуже мені хочеться, щоб всі про неї дізналися. Вона така апетитна. Краще ми її просто з'їмо. Що ви робите? Чому башта трясеться? Ви ж її розвалите. А! Алекс, пробач нас. Просто шоколадки дуже смачні. Все добре, мене врятував шолом. Хоча башту шкода.
Вау, тут ціла гора чіпсів. І вся моя. Так вже. У вас чіпсів багато, а мені дісталася одна дуже маленька чіпсинка. Я її навіть розглянути нормально не можу. Це можна зробити лише за допомогою лупи. Зразок виглядає апетитно. Думаю, мені дістався дуже смачний екземпляр. Потрібно перевірити це емпіричним шляхом. Смачно, але ще дуже мало. Алексе, твоя черга. Нарешті, я якраз встиг зголодніти. Хто так закриває чіпси? Так їх ніхто навіть відкрити не зможе. Без додаткової допомоги тут не обійтись. Ось тепер інша річ. Зараз я покажу майстер-клас, і ви дізнаєтесь, як треба їсти чіпси. Хоп! Готова. Смакоті. Ща. Так, чіпси в прямому сенсі дивовижні. Нарешті настала моя черга їсти цю смакоту. Ей, акуратніше, боляче ж. Вибач, але я нічого не можу зробити. Чіпси дуже смачні. Ей, вистачить, у мене і так голова болить. А мене рятує шолом. Я майже не відчуваю ударів, але я знаю, як ми можемо її провчити. Достатньо просто роззброїти цей замок із чіпсів за допомогою машинки. Смачно, але дуже важко. Тільки не броколі. Що за дивне насіння мені дісталося? На смак воно просто огидне. Але, здається, я знаю, що з нею треба робити. Якщо я посаджу зернятку і буду за ним доглядати, то воно обов'язково перетвориться на щось смачненьке. Саджаєш ти, а страждаємо ми. Досить нити, я майже закінчила. Скільки ж мені доведеться чекати, поки воно виросте? А чого ви чекаєте? Ви точно встигнете розібратися зі своїми броколі? Мене від одного виду нудить. Фу, у роті наче кішка вулична пройшлася. Смердить жахливо. Все треба чимось запити. Ану стояти. Мені якраз потрібна вода, щоб полити насіння.
Друзі, щось відбувається. Воно трясеться. Сподіваюся, це безпечно. Оце так. Джулі виростила собі броколі. Так, урожай так собі. Тепер тобі доведеться його їсти. Виростила на свою голову. Ну як, смачно вийшло? Ні, огидно. І годі з мене сміятися. Міла, тепер твоя черга. Ні, я не хочу їсти цілу купу броколі. Може, вийде його позбутися? Дивіться, там Мікі Маус. Де? Які ж ви наївні. Тепер потрібно встигнути позбутися всього броколі. Ану стояти. Вважаєш, ти найрозумніша? Якби не так, спеціально для тебе я зловлю всі твої броколі. Я все з'їла. А ось те, що ти викинула. А я думала, ми друзі. Друзі не обдурюють один одного, тож приємного апетиту.